В українському тенісі стало двома майстрами спорту більше. У Бучі завершився чемпіонат України з великого тенісу серед гравців віком до вісімнадцяти років. Саме за його підсумками Марія Берген та Ілля Дегодюк виконали норматив майстра спорту з великого тенісу. Щоправда, допомогли у цьому Марії та Іллі партнери по команді. Адже обидва гравці здобули почесне звання завдяки перемогам у парних розрядах. В одиночних протистояннях переможцем турніру серед юнаків став киянин Ігор Карповець, який і допоміг парі Дегодюк, у парі Дегодюку стати майстром спорту. А серед дівчат-одиначок не було рівних Марині Чернишовій з Харкова, для якої виступ на турнірі став вже четвертим у кар'єрі.
Это очень приятно выиграть чемпионат Украины до восемнадцати лет, так как ты становишься чемпионом Украины и самым сильным получается. Но да, достаточно много девочек не приехали на чемпионат Украины, но <laughs> даже с- в этом составе приятно быть первым.
Це один з етапів відбору до національних збірних. У нас е, така традиція, що е, три гравці в кожній збірній виступають, двоє е, потрапляють до неї за міжнародним рейтингом, тому що це, очевидно, найсильніші гравці, та третій на розсуд е, капітанів.